Ім'ям України. Колегія суддів Судової палати цивільних справ Апеляційного суду Вінницької області в складі суддів Матківської, Шемети, Супруна, три секретарі Сніжко, за участю позивача Лончак, її представника адвоката Жикевич, представників відповідача Слободянюк і Діду, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Вінниці цивільну справу за апеляційною скаргою Державної інспекції сільського господарства у Вінницькій області на рішення Тиврівського районного суду Вінницької області від 11 вересня 2015 року у цивільній справі за позовом Лончак Валентини Борисівни, Лончака Володимира Петровича і Лончака Дмитра Володимировича до Державної інспекції сільського господарства у Вінницькій області про визнання права власності на квартиру в порядку набувальної давності ухвалила апеляційну скаргу Державної інспекції сільського господарства Вінницької області відхилити, рішення Тиврівського районного суду Вінницької області від 11 вересня 2015 року залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, на ухвалу може бути подана касаційна скарга до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 20 днів. Судове засідання по даній справі закінчено. Повний текст ухвали можна буде взяти в п'ятницю або в районному суді через тиждень, коли справа повернеться до районного суду.